Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, у програмі «Цікавинки». Що за свято наступає? Над землею дзвін лунає, сонце радісно сіяє, крашенки і пасочки у кошику нашому. Писаночки на столі, квіти й трави на землі. Вся природа оживає, буйним цвітом розквітає. Здогадалися, про яке свято йде мова? Про Великдень. Ще його називають Пасхою. З давніх давен це був великий день, бо воскрес Ісус Христос, Син Божий. І люди дуже раділи цьому, старанно готувалися до свята, прибирали в оселях та на подвір'ї, шили новий одяг, готували святкові страви. Головний атрибут столу – паска. Це смачний здобний хліб, прикрашений білою глазур'ю і різнокольоровою посипкою. Зазвичай випікають кілька пасок різних розмірів для кожного члена сім'ї і одну велику для всіх. Навіть крихти цього хліба, що впали додолу, ні в якому разі не можна викидати на смітник, а віддають їх птахам чи домашнім тваринам. Ще одним обов'язковим атрибутом свята є писанки. Їх треба писати лише в доброму настрої та з гарними побажаннями, щоб потім подарувати рідним та друзям на щастя і на здоров'я. Зараз дослідниця писанки Ірина Михалевич розповість вам, як можна написати нескладну писанку.
Мої вам вітання, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами трішки поговоримо про писанку. Це таке гарне розмальоване яєчко, яке розписували до Великодня з прадавніх давен. Ми зазвичай розписуємо, ми українці, ось такі гарні писанки, де є багато різних ліній. Вони створюються ось таким інструментом, де є носик, є чашечка, це такий звичайний, звичний писачок. А сьогодні ми спробуємо створити іншу, інакшу писанку, яка виглядає ось таким чином. Ви бачите, що тут уже немає таких е, ліній, а є такі крапочки, і така писанка створюється дуже-дуже швидко. Для цього нам потрібне яєчко, біле чистеньке яєчко, воскова свічка, ми вже її запалили, і звичайний сірничок. Сірничком ми будемо зачерпувати віск від свічки і будемо наносити орнамент. Спочатку спробуємо написати зірочку. Вона пишеться дуже швидко, ось такими краплиночками. Так, такими швидкими рухами можна створити дуже багато гарних зображень. Це можуть бути квіти, зорі, деревцята, листочки, різні тваринки, рибки, ну і ластівки. Ну от ми написали зорі, отак вони гарно сяють, а тепер залишається отут місце, і ми тут напишемо ластівку. Ми п'ять разів доторкнемося до яйця. Спочатку напишемо голівку ластівки, далі ось такими рухами пишемо хвостика, а тепер отак пишемо крильця. Ластівка наша летить. І напишемо з іншої сторони ще одну ластівку, щоб їх була пара. Ось так, ще раз пишемо хвостик, а тепер крильця, щоб ластівка наша летіла. Ось вона летить. Отже, коли ми написали ці крапельки, вони утворили нам зорі, ластівки. Що ми робимо далі? Ми далі яєчко розфарбовуємо. Можна пофарбувати в один колір, можна в два і в більше кольорів. На цій писанці ми бачимо два кольори, тому що ми зеленим кольором записували гілочки, а потім ще пофарбували у червоний колір, щоб була писанка червоного тла. І так ми можемо мати більше кольорів на нашій писанці. Такі яєчка ви можете розписати вдома з батьками, з вашими рідними і так приготуватися до свята свят. Тож бажаю вам гарного Великодня і яскравого настрою.
Обов'язково разом з батьками спробуйте розписати писанку. Це дуже цікавий і захоплюючий процес. Крім писанок, бувають ще крашенки, дряпанки, крапанки і мальованки. Крашенка – це яйце одного кольору, яке фарбують найчастіше в окропі з лушпинням цибулі чи штучним барвником. Дряпанка – це яйце, пофарбоване в один колір, на якому потім голкою чи шилом вишкрябують орнамент. Дряпанки ще називають шкрябанками.
Крапанку роблять, накрапаючи на яйце воском візерунок і опускаючи його у барвник. Мальованки розписують пензликом і фарбами. Використовують також маркери і фломастери. На мальованках зображують різноманітні сюжети – квіти, птахів, пейзажі і навіть портрети. Діти, а чи знаєте ви, що в українському місті Коломия на Івано-Франківщині працює єдиний у світі музей писанки? Він цікавий насамперед своєю колекцією, яка налічує дванадцять тисяч писанок. Тут є великодні яйця не лише з України, але й з Індії, Франції, Сполучених Штатів Америки, Польщі. Незвичайним він є і завдяки своїй архітектурі, адже приміщення спроєктоване у формі яйця, висота якого становить майже чотирнадцять метрів, а сама будівля виготовлена повністю з кольорового скла. А в канадському містечку Вегревіль, де живе багато українців, створено найбільший у світі пам'ятник писанці. Він піднявся величаво вгору і за розміром дорівнює триповерховому будинку. Але головна цікавинка писанки в тому, що вона повертається за вітром, як гігантський флюгер, і її видно здалеку на відстані багатьох кілометрів. Великдень – це чудова нагода зустрітися з родичами, а ще пограти у різні ігри та забави. Звісно, найпопулярнішими іграми на Великдень були ігри з яйцями. Їх били, катали по землі, ховали і шукали. Ви можете зі своїми друзями пограти у гру, чиє яйце довше крутиться. Кожен гравець бере у руку крашанку і розкручує її. У кого вона крутиться найдовше, той і переможець. Спробуйте. А зараз пропоную вам разом з маленькими вихованцями дошкільного закладу номер двадцять виконати фізкульт-хвилинку.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили, Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечко. До побачення! Побачення! Тішаться, танцюють, мишки, мишеня.
Трішки відпочили? А зараз час для майстер-класу. І я пропоную вам виготовити ось таке гарне курчатко. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Аркуш білого і жовтого картону, папір оранжевого і червоного кольорів, чорний фломастер, пластикові очі, клей олівець і простий олівець. Спочатку нам треба зробити яйце. Беремо аркуш білого картону, на якому нам треба намалювати коло. Щоб воно було рівним, можна скористатися звичайною тарілкою. Обводимо простим олівцем і потім обережно за допомогою ножиць вирізаємо круг. Ось у нас вийшов такий круг. Тепер нам треба його зігнути навпіл. І посередині, там де згин, вирізати невеликі трикутнички. Не до кінця, тут залишаємо. Яйце в нас готове, відставляємо його. А тепер будемо робити саме курча. Беремо жовтий аркуш картону, з якого нам треба вирізати курча. Тулуб курчатка і крильця можна намалювати за допомогою простого олівця або взяти готовий шаблон з інтернету. Так, і ще крильця. Крилець у нас повинно бути два. Крильця в нас готові. Тепер нам треба зробити гребінець. Треба взяти червоний папір, також намалювати гребінець простим олівцем або взяти шаблон з інтернету. Залишається одна маленька деталь – це дзьобик, який ми зробимо з паперу оранжевого кольору. Ось він такої форми, нагадує ромб. Вирізаємо І згинаємо його посередині. Всі деталі в нас готові. Тепер за допомогою клея олівця будемо їх поєднувати. Спочатку наклеїмо до тулуба два крильця. З краєчку намазуємо клеєм і приклеїмо до тулуба. Готово. Тепер гребінець. Намазуємо клеєм і до зворотнього боку нашого курчатка. Ось так. Очі можна взяти готові пластикові, ось такі, як у мене. Або якщо у вас немає, то візьміть звичайний чорний фломастер і намалюйте їх. Залишається наклеїти дзьобик. А тепер наше курчатко відправляється у яйце. Нехай воно прикрашає вашу кімнату, а ще можете виготовити таке курча і подарувати своїм рідним. На сьогодні все. Гарних вам великодніх свят. До зустрічі!